Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Honda Civic 2021 року випуску. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані, оснащено турбобензиновим двигуном об'ємом 1,5 літра. Працює в парі з автоматичною коробкою перемикач, передній привід, оригінальні титанові диски сірого кольору 17-го радіусу, є передні та задні протитуманки, три камери по колу автомобіля також присутні. Майже топова комплектація. Гарний та просторий багажний відсік, світлодіодні денні ходові вогні, безключовий доступ по передніх дверях, утримання автомобіля на полосі також присутнє. Є радар, який попереджає про зіткнення автомобіля, тобто сигналізує вам, щоб ви були уважні за кермом. Перейдемо до салону. Так, до речі, в нас є люк. <coughs> Будь здоров, дякую. Стеля світлого кольору, салон шкіряний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Нова машина, нагадуємо вам, пробіг 14 тисяч кілометрів. Задній центральний підлокітник, три підголовники, три пасоки безпеки, дитячий замок, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, блокування вікон, відкриття багажнику салону, електрорегулювання сидіння водія, утримання на полосі, попередження про зіткнення, вмикання та вимикання ESP, вмикання камер, автосвітло, датчик дощу, керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль також присутній, додаткова допомога при підрулюванні автомобіля, пробіг 14 тисяч кілометрів. Нагадуємо, ось такий невеличкий, але дуже компактний та сенсорний дисплей, запуск двигуна кнопкою старт-стоп, є автоматичні електронні стояночні гальма, екорежим руху також вмикається або вимикається, дисплей сенсорний, гарна якість звучання, підігрів переднього ряду сидінь, підігрів заднього скла, вітрового скла та дзеркал. Ось таке чудове дзеркало та працюючий, так, не то натискаю, ось працюючий ліфт. Все працює, все відкривається, все зачиняється. Автомобіль вартий своєї уваги, вартий того, щоб їм керувати. Дуже приємний розхід палива по місту 6 літрів, по трасі ще менше. Тому ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий. Ви можете придбати його за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Подивитися, зробити тест-драйв, оформити покупку. Ви маєте можливість в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, торговий центр «Республіка». Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте.